Яка вона Україна очима українців із-за кордону? Як зберегти свою ідентичність в умовах глобалізації і чому важливо пам'ятати? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Гостя студії сьогодні пані Олена Певна, доктор мистецтвознавства, професор кафедри мистецтва та мистецтвознавства університету у Richmond, авторка низки розвідок з історії мистецтва та архітектури давнього Києва. Вітаю вас, пані Олено.
Дуже приємно.
Чому саме Київ? Чому в Америці, в Richmond захотілося вам займатися архітектурою давнього Києва?
Мій тато був мистецтвознавцем, і я з ним ходила по виставках, так що я знала, що як я закінчу, закінчу університет, що я хочу поступити в аспірантуру і вивчати історію мистецтва. Я хотіла займатися Ренесансом і Італією, тому що мені подобалася Італія, італійська кухня.
Mm.
Але як я закінчувала університет, мої батьки мені запропонували подорож на Україну. І це була моя перша подорож в Східну Європу взагалі, і перша подорож на Україну. І я в'їхала е, через Ужгород, я, так, ні, через Чернівці я в'їхала на Україну і переїхала Україною до Києва.
Через...
І як я приїхала до Києва, я думаю, що через те, що мій тато мені так багато розповідав про Київ, і що я вчилась про Київ в українській школі, і все було зосереджене на Києві, я відчула, що я ніби тут вже колись була. Так я почувалася дуже в себе вдома. І я перший раз побачила пам'ятки, спеціально пам'ятки архітектури, які мене страшенно захопили. Так що Софія, мені дуже сподобались економічні ворота до Печерської лаври. І я зрозуміла, що я дуже мало знаю про свою культуру і про українську культуру. Тобто. І я вирішила, що як я приїду назад, і я вже поступила в аспірантуру, що я візьму якийсь курс, де я можу познайомитися з пам'ятками на території України.
От архітектура давнього Києва, зокрема, ну, зокрема те, що і ви назвали, наскільки вона є оригінальна от у світовій архітектурі, як вам здається, чи це просто таке собі продовження візантійських традицій мистецьких?
Я думаю, що це дуже цікаве питання, тому що е, я думаю, що є дуже багато чого оригінального про пам'ятки Київської Русі, але нам ще треба це вивчати. Так що я думаю, що перш за всього майже всі церкви, які дійшли до нас з доби Київської Русі, були перебудовані. І так що треба вивчати, що було додане, що є оригінальне, як ця архітектура відрізняється від візантійської архітектури. І тому для мене це є така цікава е, тема.
Ну, порівнюючи, наприклад, із тою ж італійською архітектурою, ну, звісно, там більше, там є масштабніші якісь проекти, і там відомі імена будівничих, зокрема, так, ну, зокрема, якщо говорити про епоху Відродження, про Ренесанс. От часто тут нам невідомі оці зодчі, які будували і храми і так далі.
І церкви загалом, і цілі комплекси. От чи можна їх, ну, ставити між там тим же італійським ренесансом чи, чи там європейським середньовіччям і Київською Руссю знак рівності? Не, не за масштабами, може, а за, так би мовити, за мистецькою силою певною.
Ну, я думаю, що частково це є особисте питання, та як, як на вас ділає пам'ятник.
Ну, особисто як до вас, так.
Але я думаю, що що вам дає ім'я зодчого, так як ви кажете. <laughs> Якщо ви знаєте ім'я архітектора якогось е, е, будинку чи е, ім'я якогось місця, що намалював якийсь твір, це справді вам нічого не додає. Ви мусите зрозуміти цей твір своїм, е, своєю власною душею, своєю власною е, історією. Так, ви мусите принести щось до цього твору. Так що я можу вам сказати, що одна з найбільш потрясаючих подорож, подорожей мого життя були до Козельця. Була до Козельця з професором Логвином, покійним професором Логвином, і він мені показав собор Різдва Богородиці. І як я стояла під тим собором, я відчула силу цієї архітектури. Та як я не відчула, та як, може, мені сподобалися пам'ятки там в Італії, але ця форма є така барокова і заокруглена, і така, я не знаю, могутня. І як я стояла під цією будовою, я відчувала себе маленькою, але одночасно якусь, я відчувала спільність з цим будинком, і він мене захоплював. Так що я думаю, що я би вам сказала так.
А як ви, як ви вважаєте, до речі, теж, ну, особиста ваша думка, давнім українцям там за часів Київської Русі, ну, зокрема в Києві, їм було зручно жити і затишно в, в тому місті?
<laughs> Ви думаєте, в дванадцятому столітті?
Так, в одинадцятому навіть.
<laughs> Я думаю, що, напевно, звичайному українцеві чи що київлянові було нелегко прожити в Києві. Так що я думаю, що були тяжкі умови життя в середньовіччі. Я би не пом-
А з, з, з точки зору архітектури?
Я думаю, що ті пам'ятки, які ми бачимо тепер, мусили бути, робити навіть більше враження на глядача. Тому що якщо ви жили в якійсь малій хатці чи е, колибці, і тоді ви бачили Софіївський собор, чи Успенський собор Печерської лаври, чи Михайлівський собор, і ви перший раз бачили, і ви постійно живете в якійсь дерев'яній будові, а тут ви входите в муровану велику структуру, оздоблену золотом і мозаїкою. Я думаю, що враження мусило бути навіть більш потрясаюче, ніж е, сьогодні.
Архітектура на Заході українська, от вона цікава, от, ну, у вас там багато є колег, ну, не тільки з Сполучених Штатів, може з Європи, які там, ну, хоч частково досліджують нашу архітектуру давню.
Ви знаєте, е, Є деякі, я думаю, що зростає зацікавленість до східноєвропейської архітектури і культури, і включно з Україною.
Української, зокрема.
Але щоб вивчати архітектуру України, це не було просто в Штатах. Тому що я мусила, я перекинулася з, з Ренесансу на візантійські студії, і я вивчала Візантію. Через те, що тільки е, українські пам'ятки тільки покривають в курсах, де вивчають е, візантійське мистецтво.
Угу.
А мене саме цікавила барокова архітектура. І справді не було можливості вивчати барокову українську архітектуру. Можна було вивчати барокову архітектуру і вибрати українську тему. Але щоб е, якісь пам'ятки українські входили в курс, який викладають, це треба брати курси візантійського мистецтва, і там переважно буде Софія включена, е, мозаїки з Михайлівського собору. Так що це не, не просто, нема такого е, великого зацікавлення в тих пам'ятках.
А от е, якщо говорити про діаспору нашу, ми так трошки за океан з вами перепливемо. От чи бачили ви десь там в Америці, зокрема, ну, наприклад, ті ж церкви, які збудовані, так би мовити, в стилі там українського, там, мазепинського бароко?
Я думаю, що навіть е, мені відразу на думку подобає, е, приходить,
Або взагалі українська архітектура, так би мовити, хоч частково, стильово, вона присутня десь в будовах таких?
є присутня, тому що багато церков будують в візантійсько чи неовізантійському стилі, е, будують дерев'яні церкви, є прекрасні дерев'яні церкви, церкви в е, Гантері, е, на Союзівці, така сучасна дерев'яна церква. І е, бароковий стиль також поширюється. Та й мені приходить на думку церква Святого Андрія в Саут-Бамбруці, на цьому е, цвинтарі українському. Так що можна знайти такі сучасні відтворення е, української архітектури.
А взагалі, як архітектура впливає на, на людину, на настрій, от на вашу думку?
Це питання мене цікавить.
От оточення?
Так що ви відразу згадали там, що ім'я якогось архітектора чи е, е, митця. Е, мене більше цікавить, е, яка є ця сила архітектури, що ці форми е, означають глядачам в інших періодів, як ми розуміємо цю архітектуру, як ця архітектура е, впливає на наше бачення України, на е, взагалі наш, наше самопочуття. І я думаю, що це залежить від часу, залежить, як втримана пам'ятка, що підкреслено. Так що, наприклад, я думаю, що якщо ви входите на територію Софії, ви відразу думаєте про Софію як про пам'ятку е, Київської Русі. Ви її пов'язуєте, я надіюся, що далі з Ярославом, а не з е, Володимиром.
Mm.
Але е, справді, як ви подивитесь на її форми, вони є барокові форми, і там є багато ще Мазепинського.
Ну, добудованих уже речей.
І, так, так що це, я думаю, що це, що ви приносите до пам'ятки, Дуже впливає на бачення цієї пам'ятки, як ви її розумієте.
А чи, мож, чи можна говорити, от, і чи погодитесь ви з тим, ну, що там барокова архітектура, вона підносила людину, робила її, роби, робила її величнішою. А, а там готична, наприклад, архітектура навпаки намагалася показати людині там її якусь дріб'язковість. І чи простежується це там, ну, зокрема, в якихось українських пам'ятках архітектури?
Я думаю, що ці форми барокові, принаймні на території України, вони є менші за розміром, ніж, скажімо, готицькі церкви.
Угу.
Форми є заокруглені і є дуже багато орнаменту рослинного. Так що я думаю, що воно може тим виглядає більш таке приступне, ніж готицький стиль своїми вежами і величезними вітряжами. Так що, може, в тому зрозумінні воно впливає так на особу.
Трошки про родину Певних, якщо дозволите. Ви народилися вже у Нью-Йорку, у Сполучених Штатах. Яким чином родина ваша потрапила до Сполучених Штатів? Я знаю, що родичі ваші, ваші предки, вони родом із Полтавщини.
Мого тата родина родом з Полтавщини. Я довідалась тепер, що вони справді з села Огульців, що я між Харковом а Полтавою. Я їздила туди цього року дивитися на ці Огульці. І на, якщо їхати з Харкова через Люботин і Каравань в Огульці, ще є ставок Певного і урочище Певного, так що можна спитати, як проїхати до ставка Певного, так?
Вони так і називаються зараз, так?
І ви можете побачити ставок моїх предків. І є пам'ятник Константина Певного, коло садиби Певних, що і садиби вже немає, очевидно, але є ще пам'ятник, бо він там був похований. Так що я ходила, їздила чи дивитися на ці землі своїх предків.
У вас родина аристократична, предки були досить, наскільки мені відомо.
Ну, виглядає, що в них були землі. <laughs> Так що і прекрасні, мені дуже сподобалося, бо там є такі горби і ставочки, так що природа надзвичайна. І, але це перший раз, що я туди їздила. Тоді звідтам родина переїхала в Полтаву, е, деякі мої предки, і е, вони там займалися в, теа, е, в театрі, і пам'ятник Котляревського, вони були притечні до там поставлення пам'ятника Котляревського. І тоді мій дідо Петро Герасимович Певний виїхав на захід до Луцька. І тоді з Лу...
А з чим це було пов'язано, якщо відомо?
Він служив в Петлюрівському уряді, і він виїжджав на захід, втікаючи там від радянської влади.
Від совєтів уже.
І тоді він вті, е, е, лишив Луцьк в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
А тато виїхав з Луцька вже в сорок четвертому році.
Тато в якому віці був тоді?
Татові було тринадцять років, якщо я не помиляюся.
І він самотужки чи хтось допоміг його переправити, так би мовити, за кордон?
Перший патріарх Київський, владика Мстислав, допоміг татові виїхати і доїхати до свого батька. Його тато був в Польщі перше, і вони виїхали в Німеччину. І вони були в таборах в Німеччині, і тато там запізнався з моєю мамою. І е, тоді, я думаю, що в п'ятдесят першому році,
Це в таборах для репатрійованих, так званих, так?
е, е, так, і в п'ятдесят першому році тато попав е, в Штати, а мама, я, я думаю, що трошки пізніше, в п'ятдесят четвертому, якщо я не помиляюся, до Штатів, до Нью-Йорку. І вони там знову запізналися, і тому я є. <laughs>
А вони колись навідували Україну?
Е, Тато із мамою перший раз приїхали на Україну, я думаю, що це був десь сімдесят п'ятий сімдесят шостий рік.
Опісля?
І тоді вже з вісімдесят дев'ятого року тато майже щоліта приїжджав на Україну, і мама також щоліта від незалежності приїжджає на Україну.
Маєток не думаєте відновити там під Полтавою? Чи там це, чи це вже чужа земля?
Поки що я, поки що ж я перша поїхала в ці сіль, село Угольці, і мені дуже сподобалося, так що в мене виникли такі ідеї. <laughs> Але я не знаю, чи я не знаю, чи я серйозно це говорю, але мені дуже сподобалося, і може колись все можливо, правда?
Чи вони справдяться? Мистецтвознавець Олена Певна, гостя нашої студії передачі «Україна єдина» на телеканалі УТР. Ви, от відвідуючи там якісь рідні місця, не свої, очевидно, але своїх батьків, своїх дідів. Ну, це, очевидно, питання більше таке інтимне, особисте. От відчувається якийсь зв'язок із, із землею? Ну, я якби не, не патетично запитую про це, це якісь такі приземлені теж речі, бо кажуть про те, що є певний код, так, людський, там, генетичний, я не знаю, код землі і, і певна прив'язаність людини до землі, і ти можеш просто відчувати і не пояснити, звідки беруться ці відчуття. От як ви кажете, заходиш в Софію, так, і, або в якийсь храм, в церкву, і зразу от щось, щось відчуваєш, і що пояснити не можна. От у тому маленькому селі от щось сталося, щось відбулося,
Я думаю, що е, я вже їхала, так мені, я думаю над вашим запитанням, і я думаю, що я вже їхала туди, шукаючи таких е, вражень, тому що, е, яка, <laughs> ви можете так поставити питання, яка нормальна людина приїде з Нью-Йорку, буде їхати кудись в Харків.
вражень.
Я ще знайшла родича е, з Тернополя, е, який є далекий мій родич, та, е, по там пра-пра, якийсь син чи внук пра-прадіда. І я його запросила, і ми разом поїхали подивитися на ті землі Певних, і ми їхали Я наняла машину, ми їхали по азимутах. Так що ви бачите, що я не можу вам відповісти, що в мене не було <laughs> таких, такого відчуття. Я, але я думаю, що в мене є таке відчуття взагалі до України. І я часто над тим думаю, чому в мене є такі відчуття саме до України. Я родилася в Штатах, я перший раз приїхала на Україну вже як я закінчила університет. І я мушу сказати, я думаю, що це є перш за все через моє виховання, через те, що мої батьки, тато і мама, присвятили так багато уваги і так багато часу, щоб я знала щось про Україну, про свої коріння, про своїх предків.
Я чому вам поставив це запитання? Часто кажуть е, про українців з-за кордону, про діаспору, що от, ну, звісно, можна любити Україну з, з Нью-Йорка, з Richmond, я не знаю, із Австралії чи з Канади, чи будь-звідки, тільки не тут всередині. І часто десь, я не знаю, чи на вашу адресу конкретно лунали, але могли лунати такі іронічні десь запитання або твердження, що ну от так, ви тут, пані Олено, собі почитали, подосліджували і поїхали знову собі е, в добре життя, де там річки, так, на, шоколадні кисіль і так, ну і так далі. От як ви до цього ставитесь? І чи, ну, наскільки це відповідає правді? От, і чи було б ваше ставлення до України інше, якби ви постійно були тут і, може, народились тут?
Мені дуже тяжко на це відповісти. Я думаю, що я маю дуже багато знайомих тут, яким є тяжко жити е, з різних причин, економічних чи е, там нема роботи, але вони все рівно е, люблять цю країну і державу. Я надіюся, що я би була така, як вони, але я не можу вам відповісти. Я розумію, що життя в Штатах є багато е, вигідніше, зручніше, ніж життя на Україні. І
А тільки економіка винна, от вибачте, отут в Україні, що така, ну, десь перманентна, не те, що не любов, а, а така апатія до поняття держави, землі, там, родичів.
на мій погляд, <laughs> на мій погляд, я думаю, що також е, бракує трохи самошанування.
Так?
Е, я думаю, що треба в першу чергу е, любити своє, і тоді ви можете любити е, друге, чи чуже, чи інакше.
Чуже.
Так що ви мусите поважати е, своє, поважати, хто ви такі, поважати ваші коріння. І я думаю, що як у вас є ця повага до себе, тоді ви можете і любити чуже. І я почуваю, що це є, що мої батьки мені дали. Це їхній найбільший мені подарунок, що вони мене навчили, що я нічим і що моя історія не є нічим гірша за будь-яку іншу.
Будь-яку іншу.
І так що я можу з цією самовпевністю підходити до всіх культур цілого світу. Так що я не знаю, чи це відповіло на ваше питання, <laughs> але
А до речі, а, а, до, а до речі, як відповів, відповіло, а до речі, як у Сполучених Штатах, от як, от одне з питань, так, яке я озвучував на початку передачі, як зберегти свою ідентичність не просто в Сполучених Штатах, а загалом зараз в будь-якій країні в, в умовах глобалізації. Ми всі стаємо досить подібними один до одного. Незалежно від того, хто якою мовою розмовляє, звички у нас стають подібними, кіно ми дивимось подібне. Ну, є якісь речі оригінальні, унікальні, але загалом більшість людей, очевидно, дуже подібними стають. Про це говорять психологи і різні дослідники. От чи так просто вам було там залишатись собою, родині, вам конкретно, там, в Нью-Йорку тому ж?
ні.
Нью-Йорк – це країна в країні, очевидно.
Я думаю, що мені було простіше, перш за все, через те, що я виросла в Нью-Йорку. І е, якщо хтось був в Нью-Йорку, Нью-Йорк є місто іммігрантів. Всі розмовляють в Нью-Йорку різними мовами, всі, як вони, я не кажу всі, напевно, хтось прекрасно розмовляє англійською мовою, але чути дуже багато акцентів, ніхто не соромиться своїх акцентів, ніхто не соромиться своїх мов. Люди живуть, є італійська дільниця, є китайська дільниця, є російська дільниця, є українська, німецька. Так що я думаю, що я ще виросла в такому середовищі, яке підтримувало цю різницю і між людьми, і зв'язувала всіх людей тим, що ми живемо на малому, там на Мангеттені, малому острові, тісному приміщенні, всі різні, та? І треба знайти якусь свою мову, але зберегти е, також свою ідентичність.
Ідентичність свою.
Так що я думаю, що це, напевно, є багато тяжче зберегти таку ідентичність десь в середніх штатах Америки. Тепер я мешкаю в Richmond, я вже вам трошки розказувала, мені багато тяжче. Е, мені, я, мене тягне до Нью-Йорку, і тепер більше, ніж коли-небудь, мене тягне на Україну. Тому що в Richmond я почуваюся е, трошки незручно, сказати вам правду, тому що там нема, та, нема середовища українського.
Немає кола цього.
Е, я викладаю, і в мене є студенти з України. І ми тепер створили свою так як маленьку родину, і е, навіть що вони вже виїхали, чи закінчили цей університет, де я викладаю, ми з'їжджаємось на всі свята. І е, моя студентка найкраще з Кривого Рогу, я маю студента з Рівного, і ми всі, що нас пов'язує, є наша українська ідентичність. І сказати вам правду, якщо б я їх не мала, мені б в Richmond було б дуже-дуже тяжко. Так що...
Добре. Ми маємо тут таке добре видання, таку книжку «Майстри нашого мистецтва» авторства вашого тата. Так, тут зібрано багато статей, наскільки мені відомо, які стосуються українського мистецтва, зокрема.
Чи довго тривала робота, і е, я так розумію, що ви упорядник цієї роботи із мамою.
З мамою своєю, так.
Що тут, так би мовити, яка, який основний меседж, як зараз модно вживати таке англійське слово в Україні, до читача?
Тато все цікавився українським мистецтвом, і е, він постійно дописував до українських часописів, газет, і був редактором мистецької частини журналу «Сучасність» багато років. І він дописував про і е, іноземних художників, і українських художників. Як тата не стало в дві тисячі другому році, ми з мамою вирішили зібрати його статті, але їх було так багато, так що ми вирішили їх видати в двох томах.
Угу.
Перший том про українських художників і українське мистецтво, а другий том про тата статті, зібрати тата статті про іноземних е, майстрів. До другого тому ми ще не дійшли.
Ще не дійшли.
<laughs> Ні. Але робота над е, цією книжкою тривала приблизно три роки, і ми співпрацювали е, з моїми знайомими і колегами тут в Києві, паном Івахненком, художником, Віктором Пилипенком. Ми складали е, цю книжку. І це є робота любові до нашого тата, мамина, моя, брати.
Це стосується тільки українського мистецтва, я так розумію.
Тільки українського мистецтва, і там є е, статті про художників на імміграції, художників, е, які жив, жили в Україні. І на, кін, на кінець є маленька автобіографія тата ми додали.
Ну. Так, отут є і картини, очевидно, так?
Бо тато був художник, але тоді прийшлося заробляти гроші, <laughs> і він став інженером. А це є деякі його роботи, твори, як він ще малював.
Українське мистецтво загалом в контексті світового, на вашу думку, воно, воно видиме там? Нам часто говорять про те, що, що ну, там, українська культура є певною такою упослідженою, є наслідком чогось. І часто це, ну, на досить високому рівні виголошуються такі речі. Очевидно, що не додає ваги українській культурі загалом і нашій ментальності, про яку ми говорили з вами, і пошани один до одного, і до свого, зокрема. От працюючи там і над цим виданням, і загалом, так би мовити, пізнавши частково вже українську культуру, от як ви вважаєте, наскільки вона є самобутньою і цікавою у, в світі культур загалом?
Якщо б я не вважала, що вона самобутня і цікава, я би...
Ну, може, ви з патріотичних, там, суто з патріотичних якихось причин цим займаєтесь?
Ні, я присвячую своє життя цим пам'яткам через те, що вони мені цікаві, через те, що я пізнаю історію через них, через те, і через те, що вони мені е, дають якесь насолодження, як я дивлюся на їхні форми. Мені тяжко вам відповісти щодо сучасного мистецтва, тому що я ним тільки цікавлюся як глядач, я його не вивчаю. Так що я думаю, що би було гарно, якщо б українці могли вибитися е, на там в люди в сучасному мистецтві.
В люди, так би мовити. До...
Але я думаю, що є дуже багато українських художників, е, які ми тільки ще е, про них їх ще не вивчили, їхню творчість, їх не представили як українських художників, е, і що вони дуже часто підписуються як російські художники. Е, я знаю, яка боротьба йшла навіть за Архипенка, як, е, так що і вон, вони вибили Архипенко, є славний кубістичний скульптор.
Так.
Так що я думаю, що тільки не, ми ще не присвятили, я думаю, що на Україні є так багато проблем поки що, навіть економічних, що ще не, не вистачає грошей чи підтримки на українську культуру. Як це прийде, я думаю, що е, світ побачить, що є і на Україні.
Чому важливо пам'ятати?
Бо я думаю, що е, кожна особа є е, відображення пам'яті, та? Пам'яті цього, що ви, вам хтось розказав, це, що ви знаєте е, самі про себе. Так що ваша ідентичність є створена з пам'яті. Як ви е, не знаєте вашого минулого, я думаю, що є дуже тяжко зрозуміти, хто ви такі, куди ви хочете просунутися, що ви собою представляєте. Так що я не знаю, чи це нормальна відповідь.
Сам кінець запитання, яке, на яке відповідають майже всі гості в нашій студії. Що для вас значить Україна єдина? І що ви розумієте під цими двома словами?
Я не знала, що всі відповідають на це питання, але я думаю, що це питання, напевно, Україна єдина, ця фраза, напевно, міняє, викликує інші думки в інші моменти історичні. І я думаю, що якраз тепер, як ви мене питаєте це питання, я тільки можу думати про Схід і Захід, про цей мовний закон, який дискутується, і за це, що е, я бачу Україну як одну державу і як всіх споріднених з заходу від Карпат е, до сходу в Донецьку, і е, що я надіюся, що ця єдиність і цілість втримається якось.
Ну, дай Боже, ми теж сподіваємося на це. Я дякую вам, пані Олено. Нагадую, гостею в нашій студії сьогодні була Олена Певна, доктор мистецтвознавства, професор кафедри мистецтва та мистецтвознавства в Richmond університеті Сполучених Штатів Америки. Я дякую вам, бажаю вам такої ж єдності від сходу до заходу, від півночі до півдня. Ну і до наступної зустрічі.